Мы не уедем с домов, мародеры. Мы будем до последнего. Вы, говорит, эвакуируйтесь, пожалуйста. Только у нас в наглую растаскивают, нас залазят. Красно-белое обворовали, в дома залезли. С лодочек, которые якобы зрители, подходят и просто обворовывают дома.
Стоп, стоп, стоп! Мародери в Росії? Та бути такого не може. Ну що реально, коли в людей горе, то хтось що, краде з будинків побутову техніку, а не рятує своїх сусідів?
Журналисты, вы можете рассказать, куда вы поплыли?
44А.
Куда еще раз?
44А.
А там у вас что?
В подъезд зашла вода, первый этаж.
Вы людей поехали вызволять?
Нет. Имущество, холодильник, все это поднять, стиральную машину.
Я спочатку думав показати вам, як пропагандисти брешуть, що все в них під контролем, але ви і так це все знаєте. Дивіться краще, як бомблять сраки в росіянчиків, які втратили свої будинки через корупцію, бо ну, держава їм збудувала дамбу за мільярд свіжу, але щось пішло не так.
Зачем люди должны за свой счет, у которых жилья не осталось, выделять на подушки? И воду И все молчат. И воды нет получается. Они могли спокойно сделать что-то временное, путепровод. Извиняюсь, когда Крым присоединили, провод, путепровод воды, ебан. А до нас нет. Че, Крыму надо отсоединиться? Речка отсоединим сейчас.
Всем помогаем, кроме себя. Чего нет?
Непонятно почему. И будем до последнего молчать. Зато МЧС областное пишет, нам пишет. Но зато Оскар. Все хорошо. Все будет прекрасно.
Але найприкольніше, що я побачив за ці дні, це включка людини, яка керувала будівництвом дамби, яку прорвала, каже, у всьому винні, ні, не українці, а гризуни. Ви послухайте цей прикол, що навіть у пропагандисті Первого канала бомбанули по кандрі від цього зухвальства.
А если гребень плотины выдержал, а ее стало подмывать снизу, причем ее стало подмывать, видимо, заранее, в чем здесь
Не то, что выдержал, через нее не перекрет тоже.
Вот это для меня тоже загадка, потому что в этом месте это только какие-то факторы.
проблема? Плохо сыпали?
Я предполагаю два фактора. Либо это человеческий фактор, кто-то машиной горизонтального бурения пробурил и проложил какую-то коммуникацию для сброса сточных вод, допустим, в Урал. Но посмотрев, в каком месте по съемкам, в каком месте получился проран, этот фактор у меня отпал. И остался только фактор грызуны, которые могли эту дамбу проточить. И этой 2-3-сантиметровой дырочки, отверстия норки, хватило бы, чтобы вода пошла через дамбу.
Сергей Васильевич, вы меня, конечно, простите, пожалуйста. То есть мы строим за миллиард дамбу, которой грызуны прогрызли.
Не-не-не, подожди.
Как это вообще возможно?
Подождите, подождите, подождите. Терминах говорите. Это же не бетон, который...
Минуточку, минуточку, вы понимаете?
Сейчас, сейчас, Сергей Васильевич, одну секунду. Сергей Васильевич, одну секунду.
Да, да, я слушаю.
Я просто, как я это понимаю, Большое искушение, конечно же, сказать, что вы что, это миллиард потратили, ну и так далее. А ведь что такое дамба, еще раз, друзья? Это не то, чтобы там не бетон, где можно проверить качество бетона. Ну-ка, как залили. Это просто землю сыплют, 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 вал, землю, и уплотняют, сыплют и уплотняют, сыплют и уплотняют.
Это сложное техническое сооружение. Это сложное. Владимир Владимирович.
Ну, как, тут нету качества бетона, тут не до чего докопаться.
Владимир Владимирович, еще раз. Как это нет до чего?
А вот так, до чего.
Значит, сыпать надо по-другому.
Нет. Лучше надо сыпать, Сергей Васильевич. Сыпать, да. Как-то вот четче, что ли.
Я не знаю.
Якщо ви теж вважаєте, що за день-два у гризунів виявиться українське громадянство, то поставте лайк і підпишіться на наш канал. Я просто переконаний, що ще трошки, і вони знайдуть у цьому прориві дамби український слід. До речі, заклики у ці пролайкати і підписатися – це насправді найпростіше, що ви можете для нас зробити, бо кацапи, вони не втомлюються відправляти скарги на відео, де ми використовуємо фрагменти з їхніх програм, вони все це відслідковують. Ну, реально, кацапи не втомлюються. Ще так само не втомлюються ГУР відправляти дрони по військовим об'єктам в Росії. Давайте отак домовимось. Ви лайк і підписку, а я вам покажу, як цієї ночі бахнуло по авіацентру в Воронежі. Будь ласка. Але давайте повернемось до потопів в Оренбурзькій області, бо що може бути краще, ніж те, як над звичайними росіянами знущається їхня ж влада. Послухайте, як губернатор на зустрічі з місцевими каже: «Телефони убрали, я сказав».
Не вводите в курс дела.
Так, телефоны все убрали.
У нас тут есть правила.
Тише.
Почему? А почему?
Телефоны все убрали.
А как мы потом докажем, что нам такое?
Вот, здесь пресса есть. Вот у вас куча прессы, вон стоит.
А пресса вырежет.
Давайте мы пришли, давайте. Вы не против, что я пришел?
Нет, вы не против.
Телефоны все убрали.
Каже, а преса потом все виріже. Ну так, тепер слухаємо, що відбулося на цій зустрічі потім і кого зробили винними в прориві дамби. Ну, це поки що.
Я всю жизнь проживаю в городе Орск. А нахожусь я уже как 24 года в одном месте. Это старый мой любимый город. Сегодня я зашла в администрацию одним человеком, а вышла совершенно другим. Я очень вас всех благодарю за обратную связь. Столько поддержки в жизни я никогда не видела. Спасибо вам большое. По поводу того, что ответил мне Денис Паслер, этого не выложили. Не выложили, потому что выкладывать нечего, ничего он мне не ответил. Он сказал, я его напрямую спросила, кто виноват? Вы берете на себя ответственность? Он сказал, нет, это общая проблема, и мы виноваты все, дословно вам говорю. Он мне сказал, мы виноваты все. Все. Слышите меня, орчане? Мы все виноваты. Все — это никто.
Ну, справді.
Ну, ніхто не винен, ну або гризуни, або я <laughs> вмикаю зранку Соловйова, щоб послухати, хто винен, а там...
Там чуть-чуть воровали, чуть-чуть налоги не платили, чуть-чуть, ой, да прекратите, ой, да там, ой, да сям. Ну, что вы мне рассказываете? Да ну ладно, ну все же нормально. Они живут как хотят, мы живем как хотим. И это постепенно-постепенно вкатывалось, и вот начинается у них Кучму едь, того едь, сего едь. Ну, ходят, ну какие они, ну что, ну а какая, ну на... И вот это моя хата с краю, и все вроде нормально, и суржик, такой милый акцент, такие песни певучие. Ой, вот, и что-то там все так радостно, и смешно, и все над этим шутят, и свобода, и вроде сало ей, горилка ей, цибуля, и все как-то так нормально. И ой, москали, ну что москали? Ну что, ну москаляку на геляку. Ну, это же смешно, ну что вы прекращайте.
Насправді в Соловйова є дві крайнощі: або у всьому винні хахли, або європейці, німці, колективний Запад, ЛГБТшники. І от я вам зараз покажу фрагмент з його вечірньої програми, і ви уявіть лише, що його глядачі це бачать щоденно.
Наш Европейский Рейх должен быть свободен от унтерменш инакомыслящих. Ну, так же было бы проще. Keine, keine, nein!
А про жидов нет, ничего не сказано.
В закрытой части.
Михаил, тот термин, который вы употребляете, в современной Европе запрещен.
І якщо ви думаєте, що на цьому вони зупинилися, то ви просто, мабуть, вперше дивитесь наш огляд пропаганди.
Все они, все европейцы такие умные, они не хотят марширировать nach Ost. Почему они никак не могут научиться красиво маршировать под песню «Deutsche Soldaten»? Ну почему они не хотят это делать?
І як це завжди буває, коли в Росії певні проблеми відбуваються всередині необ'ятної, коли там або щось горить, або підтікає, або хтось когось бере в заручники і так далі, то вони ж не можуть владу робити винними в цьому, що вони не контролюють ситуацію і так далі. Ні, вони зміщають фокус уваги Ванюшки, чи Сережки, чи Петеньки, неважливо, як звати, от просто росіянина з Оренбурга на Ніццу чи Брюгге. І вони кажуть, ми можемо стерти їх з лиця землі. Ну, дивіться.
Но они же все генералы-политологи, они же не понимают радиус поражения ядерного боеприпаса 150 килотонн, который попадает в центр города Нант.
Ну, или Брюгге. Да. Или...
Где не удастся после этого залечь на дно. На дно.
Да, не, да, я думаю, что и выпить кружку пива там тоже будет некоторое время, лет, наверное, 60, очень проблематично. Они же про это не задумываются. Для них все это, вот, кстати, вы очень метко сказали, это какие-то компьютерные мультяшки. Для них вообще вся ситуация – это анимация.
І я отак подумав, про кого ж він говорить, що анімація, мультяшки. Хто показує анімації, мультяшки і погрожує всьому світу ядерною зброєю? І згадав.
Мы назвали его «Сармат». Данный ракетный комплекс придет на смену комплексу «Воевода», созданному еще в Советском Союзе. Он способен атаковать цели как через Северный, так и через Южный полюс. Как вы понимаете, ничего подобного ни у кого в мире пока нет. Когда-нибудь, наверное, появится, но за это время наши ребята еще что-нибудь придумают.
Аналогов нет.
Но мы этим не ограничились. Низколетящая, малозаметная крылатая ракета, несущая ядерную боевую часть, с практически неограниченной дальностью, непредсказуемой траекторией полета и возможностью обхода рубежей перехвата, является неуязвимой для всех существующих и перспективных систем как ПРО, так и ПВО.
Мультики!
Результаты проведенных испытаний дали нам возможность приступить к созданию принципиально нового вида стратегического оружия, оснащенного ядерными боеприпасами большой мощности. Это просто фантастика.
Що фантастика, то так, це безперечно фантастика, бо на презентації ти показуєш, як ракети літають точно по всій земній кулі, а по факту з твоїх бомбардувальників щодня відриваються бомби і падають на окуповані тобою ж міста.
Полторы тонны, да? Это полторушка. Это не 500.
Але повернімось в студії пропагандистів, бо там веселіше, ніж в Єнакієво. От уявіть, в тебе в країні 54 міста під водою, десяток регіонів, рвуться дамби, ну, там евакуація, все просто стихійне лихо. Окрім того, щодня по тисячі людей баранять десь там в Україні на фронті, а ти на федеральному каналі за гроші з бюджету.
Очень прекрасном чемпионате мира по сексу в Испании выиграла, кто вы думаете? Ну, конечно, украинка. У нее, конечно, фамилия Науси Лап какая-то, но на самом деле ее фамилия Приходько.
Это псевдоним.
Приходько.
Вот эта вот прекрасная девушка выиграла, конечно, и уже перемога есть. За этим они вступали, так сказать, пытались вступить в Евросоюз. Очень сильно стремятся. Это еще раз плюс. Ну и третья перемога, мне кажется, тоже очень сильная. Да, мы кадры, конечно, показывать нельзя, но это, Вдумайтесь, чемпионат мира!
Нельзя.
Чемпионат мира по сексу. Ну, вот.
И Украина первое место.
Первое место. Молодцы. Перемога так перемога.
Ви уявіть, наскільки там печерні мізки, що їх і досі шокує слово «секс», і вони його там повторюють. Чемпионат мира по сексу. Це, знаєте, мені нагадує, як в сьомому класі чи в шостому, коли там по математиці проходять многочлени, то коли це каже слово вчителька, весь клас такий «многочлен». І от такі, як цей Журавльов чи Скабєєва, яка на це так само реагує, вони просто залишились в тому віці. Але якщо ви звернете увагу, от в тій нарізці, яку вони показували в полі вікні, то там було буквально три плани, як типу ця переможниця тримає жовто-блакитний прапор. А потім випадково увімкнули буквально іншу ОБЗшку, де був кадр, і видно, що хоч і в переможниці в руках жовто-блакитний прапор, але на ньому є хрест. Тобто це прапор Швеції. І якщо ви напишете «Чемпіонат світу сексу», то перше посилання, яке ви побачите, там буде написано, що серед чоловіків переможцем став капітан Ерік з Італії, він задовольнив 41 дівчину, а серед жінок, увага, шведка Наусі Лав. Вона ощасливила 210 чоловіків. Але цирк насправді в іншому.
Зеленский от гимнастов Дюсалей получил он звездюлей. И поэтому клоунов никуда не призывает. Ну а что? Ну, факт остается. Ну объяснить это еще как-то можно или нет?
Росіяни обговорюють те, що в Україні бронюють від мобілізації працівників державних підприємств цирку, Національного цирку України, державному підприємству «Пересувний цирк України», цирків, які знаходяться в Харкові, Одесі, Запоріжжі, Львові, десь там в Кривому Розі і так далі. І знаєте, друзі, коли я щось не розумію в діях влади, то я ставлю питання про це вголос. І вам, і владі. Як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях, чи потрібне бронювання від мобілізації для співробітників, для працівників цирку? Бо Мінкульт, наприклад, після того, як піднялась така хайп по цій темі, вони кажуть, чого ви починаєте? Не принижуйте співробітників цирку, це цитата. Це звичайна неповага до людей сфери, які чесно і якісно роблять свою роботу, примітивна оцінка їх суспільного значення, як і в цілому значення культури в країні, що воює, написав міністр культури. У мене є от питання до розподілення цієї ролі. Чому робота і суспільне значення одних працівників культури важливіше за інших. І тут мова, знаєте, йде не лише про цирк. От чому, наприклад, журналістів або там редакторів, працівників телемарафону «Єдині новини» можна забронювати від мобілізації, хоча цей марафон ніхто не дивиться, а десятки, сотні людей просто з інших засобів масової інформації щотижня дають присяги на вірність українському народові. І той факт, що ти журналіст, ти працюєш на якомусь каналі або в газеті, або на сайті, який не входить в державний пул, то тобі це не дає право на відстрочку. Пишіть коментарі, давайте дискутувати, і ми з вами давайте домовимось, що одне з одним ми можемо домовлятися, а з росіянами ні. Їх треба двохсотити, не жаліти і підтримувати у цьому ЗСУ, бо вони найкращі в цьому спеціалісти. А ще треба, щоб ви лайкали і підписувалися. Якщо хочете, щоб ми і далі залишались незалежними, то підтримайте нас, будь ласка, копієчкою. Є лінк на BuyMeACoffee під відео. Ви можете просто задонатити, купити нам одну каву, а ми вам будемо дарувати нові і нові відео. Дякую, побачимось дуже скоро. Всім па-па.